Головна задача бійців добровольчого батальйону «Артемівськ» – охороняти спокій та зберігати мир на ввіреній їм території в неспокійному Донбасі. Правоохоронці з усіх куточків країни об'єдналися у цьому спецпідрозділі, аби цілісність рідної України не була порушена.
Підрозділ служить, як кажуть, різні верстви населення, як від звичайних людей до підприємців, які мали свій бізнес в різних регіонах країни. У всіх є одне призвання – захищати свою країну і цілісність її незалежності.
От 18 до 60. То есть всякий возраст есть. Люди со всей Украины, Донецк, Артемовск, Западная Украина, Восточная, то есть все представляют ее. Проживают здесь все, в этом хорошем месте.
Аби військові після несення служби мали змогу відновити свої сили, для них були створені більш-менш комфортні умови. Невеличкі кімнати обладнані усім найнеобхіднішим. Більшого й не потрібно, кажуть бійці.
Печь, холодильник, все условия. Так что вот уютные комнаты с видом в парк. Так что, ну, мы довольны, у нас все хорошо.
Не мерзнете?
Нет, не мерзнем. Но я думаю, у нас скоро будет отопление еще включено. В общем, все условия у нас есть.
Кровати удобные?
<laughs> Да, кровати удобные.
Время хватает отдыхать?
Да, мы несем службу, меняемся, то есть есть время на отдых.
Не скаржаться бійці й на харчування. Комплексні обіди для них готують повари, а ті, хто зголоднів протягом дня, завжди знайдуть щось поживне в холодильних камерах їдальні. Балують добровольців навіть солодощами та свіжими овочами і фруктами.
Это наша столовая, здесь мы питаемся. Это неделю, как начали нам готовить. До этого у нас были сухпайки. Готовят пока одноразовый, да, обед. У нас обед. Сейчас пока обед у нас варят. Борщики, супчики. Первое, второе, котлет. Зелень есть, огурцы, помидоры. То есть это все старшина берет где?
Да, Григорьевич, волонтеры помогают, помогают местные жители, да.
Волонтеры, да, местные жители, все.
Так что мы с витаминами, с продуктами. Большое им спасибо. Если бы не волонтеры, было бы, конечно, очень плохо.
День і ніч добровольці спецпідрозділу «Артемівськ» по черзі несуть службу на блокпостах біля населених пунктів. Кількість бійців та розташування стратегічних об'єктів в час, коли триває антитерористична операція, інформація, що не підлягає розголосу.
Мы находимся здесь уже месяца, наверное, 3. До какого периода неизвестно, у нас нет ротации. У нас люди только уходят в отпуск по 10 дней. А сколько мы здесь еще будем, не знаю, наверное, когда война закончится. Мы не проверяем документы, для этого есть спецподразделение «Беркут», Черниговский, Полтавский, который занимается проверкой документов и осмотром автомобилей. Батальон Артемовск несет чисто оборонительную позицию на блокпостах. Охрана города Артемовск. Это самая основная наша задача. Готовимся к зиме, окапываемся.
Ну, чтобы защищать этот город.
Керівництво з повагою та гордістю говорить про підлеглий особовий склад батальйону. Добровольці спецпідрозділу, професійні правоохоронці чітко і сумлінно виконують свої обов'язки. В їх рядах є і представниці жіночої статі.
Командує тим підрозділом, який виконує чітко поставлене завдання і є те, що виконує сумлінно, добросовісно. Є особи жіночої статі, є міліціонерами, які знаходяться на різних посадах, як звичайних міліціонерів, так і медичні працівники та особи, які є фахівцями, але не являються працівниками міліції. І виконують на рівні з хлопцями свої посадові обов'язки, не зважаючи ні на вік, ні на умови, і на, ну, тобто ніякі фактори на них на це не впливають. Я можу одне сказати, що вони, да, дійсно є фахівцями своїх справ і дійсно є патріотами нашої країни. Другого більш нічого я не можу говорити, тому що кожен за себе говорить в ділі.
Що ж до проблем, то бійцям бракує теплого одягу, засобів для обігріву. Не будуть зайвими додаткова зброя, боєприпаси та важке озброєння.
Одне тільки потрібно нам на даний час, це ми переходимо на осінньо-зимовий період року, і нам потрібно тепле, кажуть, обмундирування.
Держава допомагає вам?
Частково, по можливості.
В батальоне проблем много, ну, как бы о них говорить, оно смысла нету. Мы батальон добровольческий, то есть мы в системе МВД. Все, что нам дало государство, это автоматы и пистолеты, ну и боеприпасы еще к этому. А в основном все, что есть одежда, мундирование, бронежилеты, это все помогают спонсоры, волонтеры, люди добрые, с питанием, со всем бытом нам помогают местное население и волонтеры. На блокпостах мы живем, конечно, в очень таких нехороших условиях. Прохладно, не то что слово прохладно, холодно, нет света, нет бензина. То есть для нашей техники, получается, в неделю надо 4 тонны соляры, плюс не считая там бензина, и, ну, расходы большие. Все помогает местное население. Мы пока никак не обогреваемся, мы спим так. Мы будем обогреваться буржуйками, ставим буржуйки, ставим бочки, как на Майдане, жжем и обогреваемся.
В нагоді стає і взаємовиручка між братніми батальйонами. Бійці спецпідрозділів діляться зайвим одягом та взуттям, яким їх забезпечує волонтери.
Все резиновые сапоги передали. Тоже, да.
Да.
Значит, подразделение «Сич», им волонтеры передали, и они поделились с нашим подразделением, потому что, да, сапогами, потому что, сами понимаете, на блокпостах довольно-таки тяжело.
Сапогами, берцами.
В берцах ходить раскисают, а так резиновая обувь уже будет немножко солдатам чуть-чуть получше.
Сколько стоит экипировка на одного солдата?
Ну, в зависимости от качества обмундирования.
Да, смотря какой брать.
Да, вот в среднем, допустим, четверка, я имею в виду китель, курточка, ветровка, китель под этот, это не теплое, это демисезонное, да?
Но это не теплое ты брал.
Брюки и кепка где-то в пределах 1500 стоит.
Да. А если зимняя, я думаю, до 2,5.
Да. Это без берц, да. И берцы тоже, если нормально, то тоже где-то в пределах тысячи полторы.
Аби покрити нестачу військової техніки, бійці батальйону МВС проявляють кмітливість та майстерність. Ось цей красень створений руками бійців батальйону «Артемівськ».
Это автомобиль ГАЗ-66, на платформу которого мы поставили пулемет ДШК. Соответственно, забронировали пространство от калибра 7,62. Пулемет ДШК – это мощное оружие, зенитный пулемет калибра 12,7, который применялся еще во Вторую мировую войну и сейчас с успехом применяется в наших войсках. Пулемет способен вести эффективный огонь на расстоянии 1,5 километра. Всего у него разметка по прицелу 3 километра 300 метров, как огневая точка, передвижная огневая точка.
А почему вот вы сами проявляете такую смекалку? С чем связано?
Ну, связано с тем, наверное, что не хватает техники уже современной, мощной, которая бы пришла, и мы бы ее взяли на вооружение. Приходится такими методами. Старая техника проверена, ГАЗ-66, пулемет. Мы соединили все это, и, слава богу, будет служить нам и другим.
В батальйоні по-братньому шанують пам'ять загиблих товаришів за зброєю. Для цього добровольці обладнали спеціальний куточок трауру та пошани.
Загинули два молоді хлопці, яких дуже шкода у наш час, що сім'ї, діти позалишали. І стараємося допомагати, як тільки можемо. Нікіта загинув на блокпосту від кулі снайпера, виконуючи бойове завдання на бойовій машині, бронемашині, а цей загинув при виконанні бойового завдання, що брали сепаратиста, який був забарикадірувався в себе в квартирі.
Однак бійців добровольчого батальйону «Артемівськ» не лякають труднощі. Вони обіцяють, що з честю виконають покладений на них обов'язок, аби Україна була цілісною і мирною державою.
Служили, служимо і будемо служити. Українцям хочу побажати, щоб скоріше закінчилась, як кажуть, ця війна, а підлеглим свого підрозділу бійцям, щоб всі повернулися додому живими.